Ну, просто що в нас є певні сумніви, чи вірніше здогадки, хто це міг до- не- надиктовувати, бо та ж сама людина, яка потім писала ще один документ, вона написала цю саму неправильну адресу, яку й вам надиктували. То через то, ну, хто це може бути, ми собі плюс-мінус орієнтуємося. Я вам одну фотографію зараз покажу, а ви скажіть тільки да чи ні. Якщо ви не хочете цього говорити, ми, ми цього не будемо не записувати.
Чесно скажу, я за правду.
Ну, то покажи. Хто вам її надиктував? Бо тут декілька фотографій, але я вам навіть декілька не буду показувати. Я вам покажу тільки зразу того. Він?
Вам смішно? Ні.
А вам нема чого боятися, так? Абсолютно нічого вам боятися.
Звідки знаєте ви?
Я нічого підписувати не буду. Я зразу кажу. Я вам просто сказав.
Ні.
Ви все зрозуміли і так далі.
Це я не знаю.
Алкаш я, блін, кончений. І мене під... запросили, я підписав по п'янці. Я, я, я вам кажу так, як воно є.
Послухайте, я понял, я понял.